Всім привіт! Це незвична історія, що відбулася на рандомному сервері в DayZ, де я заспавнився з одразу пошкодженим бінтом. Приємного перегляду. Люди, я щойно залогінився на цей сервер. Це мене щас який-то русачок б'є, надо його, блін, отпиздить.
Щенок.
То похуй. Коротше, заходжу, тут твориться якась херня. На сервері, от, блін, до хера людей там, тут, їх було ще більше. Типу, тут сразу построєна башня якась непонятна. Типу, дальше розбросані деталі машин, тут чоловічського м'яса просто, наче людей 50 розрізали. Усьо, є люди, є отакі, як оця шмара.
Hello.
Ей, хей, мужик, це руський шматок лайна.
Hey, hey, man, this is a Russian piece of shit. He just trying to beat me, help me kill him.
Він щойно намагався мене побити. Допоможи мені вбити його.
Fuck Russia! Autocratic piece of shit. This guy's a Russian. Kill the Russian. Kill the Russian.
А, якийсь америкос допомагає мені Рашена вбивати.
Ow!
Я не хочу, щоб він помирав.
Oh shit, I'm back, man.
Здорово, пидоры.
Kill the Russian.
I don't know who to kill. Who's
Ні, ні, він помер через тебе, шматок лайна.
I didn't do shit!
Вирішив я, значить, вибиратися з цього всього лайна. Хей, мужики, здорово, мужики.
Hey, man, hello, hello. Can someone explain me what the heck is this?
Чи може хтось пояснити, що за фігня відбувається на цьому сервері?
<laughs> I just joined to the server and
Я тільки приєднався і...
Bro, this is not normal. I don't know, man. I don't know. This shit is not okay. I don't know what to say, man. I'm as confused as you are.
Як довго ти граєш на цьому сервері?
Not on this server. I've only played on this server for like an hour, and we didn't make it very far.
О, ні, ні, ні!
Hey, hey, stop it! Stop hurting my friend! Do not hurt my friend! Stay away! Nice, nice, nice.
You guys wanna team up?
Yes, yes, we are friendly. Man, you're bleeding. Come.
О, ні, у мене вже мигаюче здоров'я.
I got you. Uh-oh, that's not good. That's not good.
Один удар і я мертвий.
One hit and I'm dead.
Okay, we need to get out of here, man. Hey, hey! Who are you? Who are you? Motherfucker.
На колонці нас вже було багатенько, я був необачним і трапилось оце.
Hello. Yeah.
Блін, убили мене. <laughs> Одразу заспавнився недалеко, прибіг до точки смерті, але, на жаль, там вже нікого не було. Вирішив, що зі спавну пора звалювати. За мною ув'язався якийсь гравець без сорочки. Можна писати в чаті, куди ти прямуєш? Я йду в старе мілітарі, ти йдеш зі мною? Окей, побігли разом. Ти розумієш українську?
Do you understand Ukrainian? Yeah?
Так? А, ні?
No, okay.
Ну ладно, тільки англійську.
Only English.
Моє яблучко червоне. Шматок лайна. Хіра собі, тут іще один. Цей агресивний, він на мене напав. Нащо ти то зробив, а?
Ебаные. Хохлы ебаные, свиноебы, блядь.
Тепер все зрозуміло, це русня. З ним немає сенсу балакати, треба його вбивати. Я біг за ним хвилин 5 і відпускати його не збирався.
Fatality.
В ньому було трошки їжі, якої мені вистачить, щоб повернутися до міста, плюс відновилася справедливість. А ось і їжа під'їхала. Мені повезло, тут вже нікого не було, зате були кісткові ножі. Я швиденько підготував вогнище та все необхідне для свого наступного прийому їжі, помив руки і почав смажити м'ясо.
Опа. No, no. No, no, man, I'm friendly.
Ні-ні, мужик, я мирний, все в порядку.
It's okay.
No, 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 no. Give me one food.
Я можу обміняти їжу на щось інше.
I have GPS.
GPS? Окей, ні, мені не потрібен GPS. Чому ти носиш спідницю? Чому не штани, а спідниця?
Because I had no pants.
Okay.
У тебе є друг, у тебе є teammate?
Have a friend? You have a teammate?
Maybe. So I'm gonna take one food.
Ні, ні, ні.
And then I'll go leave.
Можемо торгувати. Ми можемо торгувати. Ти не можеш взяти мою їжу безкоштовно.
Yes, I'll...
Прикол цієї ситуації в тому, що у нього була їжа.
A few moments later.
У мене є нормально їжі, мені вистачить. Хей, мужик, хей, здорово. У тебе є мікрофон? Опусти зброю. Опусти зброю. Ти мирний?
Yeah, yes. You listen to me?
Окей, я тебе чую.
You have any food, please?
Я можу дати тобі трошки курочки.
Ah, okay.
Ось вона. У мене є ідея.
Why?
Вибач, мужик. Ага. Тепер у мене є арбалет. Треба буде скрафтити стріл. Я спочатку посижу тут трошки, поїм на його трупі. Отак от. Ні, ну краса, краса. Зараз водички поп'ю і буду далі. Там людина. Бігає, у нього каструля на голові, їх двоє. Їх там двоє. У, біда. Треба спуститися, щоб вони мене не бачили. Блін, уже бачать. Має вибору. Блін, зомбі, ти зараз зовсім не в тему. Ти де?
Ага. Ніфіга собі, звідки ще один взявся?
You fucking asshole, what the fuck is your fucking problem?
<laughs>
Fuck you, you stupid cunt. Watch out! There's the guy with the crossbow.
Yeah, kill him, kill him, help me, help.
Хера собі.
Kill him, kill him, kill him!
Блін. <laughs> Дякую за перегляд. Це було дивне виживання. Я сподіваюсь, воно вам сподобалось.